Привіт, друзі! В одному з минулих відео рубрики «Автомол» я розповідав вам про нову лінійку автохімії Turtle Wax Hybrid Solution. За допомогою цих засобів мені вдалося повернути блиск і колір пластиковим деталям кузова та салону, а також гарненько обробити оббивку сидінь, завдяки чому матеріал набув водо- та брудовідштовхувальних властивостей. Цього разу хочу випробувати ще один продукт цієї лінійки. Це Turtle Wax Hybrid Solution Ceramic три в одному Detailer. Як запевняє виробник, цей універсальний керамічний поліроль для кузова поєднує в собі кілька функцій. Очищає, видаляє дрібні подряпинки, створює захисний шар і забезпечує неймовірний блиск лакофарбового покриття і всього за один крок. Найкраще наносити детейлер від Turtle Wax на чисте авто. Проте виробник дозволяє робити це і на ледь запиленому кузові. Все ж таки, якщо авто дуже брудне, то першочергово його необхідно гарненько помити та висушити. Засіб розпорошуємо на ділянку розміром приблизно двадцять на двадцять сантиметрів і гарненько розтираємо та розполіровуємо сухою і чистою мікрофіброю. Так, рухаємося по колу, починаючи від даху авто і поступово спускаємося до коліс. Перш за все, гідрофобні полімери в цьому засобі вловлюють і оточують бруд та пил на поверхні автомобіля, роблячи їх легкими для видалення без подряпин. Це особливо важливо, якщо ви хочете підтримувати чистоту вашого авто між мийками. Також у складі поліролю є гібридний керамічний віск, який створює на поверхні автомобіля міцний шар, який не лише захищає лакофарбове покриття від бризок води та бруду, він підсилює колір та блиск до неймовірного рівня. Це означає, що ваше авто якнайдовше буде виглядати як нове. Можливо, на екрані, з якого ви зараз дивитеся це відео, різниця не сильно помітна, проте я на око бачу, що результат є. Лакофарбове покриття дійсно стало більш блискуче, зникли павутинки подряпин. На дворі зараз початок осені. Погода балує нас теплою і сухою погодою, тому, на жаль, я зараз не можу покататись по калюжах, щоб перевірити, як працює захисний шар на кузові. Проте можу вилити на авто пляшку води. Ну а чому б ні? Лише гляньте, як прудко з кузова збігають краплі, не лишаючи жодних слідів. Здається, результат є, і він дійсно вельми непоганий. Як завжди, в описі до відео я залишаю для вас посилання на цей детейлер та іншу автохімію від Turtle Wax. Таким чином, ви зможете не лише е, детальніше ознайомитися з можливостями кожного засобу, але й підібрати для себе, ну, для своєї ластівки, необхідну автохімію. А у мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, пристебайтесь, па-па!